Від початку минулого року в Греції шістдесят тисяч підприємств були закриті, а в найближчі вісімнадцять місяців без роботи ризикують залишитися двісті двадцять тисяч підприємців. Така сумна статистика матиме негативні наслідки для тамтешньої економіки. Країна може втратити близько восьми мільярдів євро.
Λέξεις που ακούμε από τους συναδέλφους μας.
Ми щодня чуємо від наших колег про те, що вони не можуть далі вести свій бізнес. Така відповідь характеризує всю ситуацію на ринку малого та середнього підприємництва.
Επιχείρηση, την κατάσταση που υπάρχει στην αγορά.
Заходи економії, які здійснює уряд, зокрема скорочення бонусів, зниження зарплат, скорочення робочих місць і збільшення податків, вплинули на споживання в країні. Безробіття зросло до майже чотирнадцяти відсотків. Грецькі підприємці через зниження доходів не здатні сьогодні платити кредити, податки, виплачувати заробітну плату.
Είμαι σαράντα τρία χρόνια εδώ στην πράξη.
На цій вулиці я вже сорок три роки, і це завжди була комерційна вулиця. Але тепер ситуація інакша. Багато хто з моїх колег припиняють роботу.
Άσχημη. Πολλοί συνάδελφοι.
Хвиля народних обурень у країнах Північної Африки і Близького Сходу відвернула увагу від проблем інших регіонів. Тим часом в Євросоюзі, як і раніше, триває боргова криза, і ніхто не береться передбачити, чи вдасться її подолати. Минулого тижня Міністерство фінансів Греції оголосило, що економіка країни почне зростати лише з наступного року. Проте ціна за її зростання дуже висока. Економити буквально на всьому мешканцям країни доведеться щонайменше до дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час державний борг зросте до ста п'ятдесяти відсотків В В П. Питанням його самостійного обслуговування зараз найбільше переймаються ті, хто протягнув рятувальний пакет допомоги.